Друзі, всім привіт! Всіх дуже радий бачити на своєму каналі. Хто зайшов перший раз, то мене звати Саша. Я вже дуже довго живу в Польщі, з яких років п'ять, мабуть, вже пов'язаний з taxi. І три роки, як мінімум, я вже вам показую свою роботу на Ютубі. Тому якось так, зараз у нас понеділок, і ми виїжджаємо, трошечки так підтаксуємо. Це не буде такий повноцінний день, як я завжди працюю там по десять, по дванадцять годин. А зараз у нас на годиннику дев'ять нуль чотири. Ми виїжджаємо і попрацюємо десь, мабуть, до години, не знаю, п'ятнадцятої, отак от. Також дуже часто стали мене питати про те, чи можна все ж таки підробляти в taxi. Ось з вами знову побачимо. Перед цим також в мене відос був на цю тему, чи можна підробляти, чи ні. І сьогодні також побачимо, от у когось там з'явилось пару вільних годин, скажімо так, між своєю основною роботою. І ось ми вийдемо до обіду, трошечки попрацюємо. Також, друзі, як бачите, так, працюю я в taxi вже дуже багато. Десь, ну, п'ять років точно я пов'язаний. До цього ще також я підтаксовував, коли працював, коли основна робота, то коли підтаксовував, таке, знаєте. А так, щоб іменно тільки taxi, то вже, мабуть, з років п'ять я працюю в taxi. Тому, тому, друзі, ось так, майте на увазі, що, блін, з taxi вийти дуже складно. Taxi реально затягує і потім дуже важко щось змінити. Ну а хто нічого не боїться і все ж таки хоче спробувати себе в taxi, то звичайно ж раджу вам партнера Нова Партнер, найбільший парк гібридних автомобілів взагалі в Польщі, на будь-який ваш смак, гарний колектив, тому звертайтеся, всі силочки будуть в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Так, ну а ми заходимо в Uber, у нас все там по нулях, заходимо в онлайн. Як бачите, зараз вам покажу, все по нулях, нічого в нас ще не зароблено. І також, звичайно ж, заходимо в Bolt. Без болта взагалі нікуди. Без болта працювати ну ніяк. Тому заходимо і чекаємо на перше замовлення. Падає у нас ось такий треш. дев'ять п'ятдесят, але, звичайно ж, ми не приймаємо такі замовлення, а чекаємо далі. Ну і не довелося довго чекати. По Uber впало у нас замовлення на двадцять злотих ніби має бути за дев'ять кілометрів. Маємо їхати на Wroclaw. До мене?
Так, друзі, завершили ми замовлення і одразу вже приїхали на Wroclaw і чекаємо на друге замовлення, прямо тут стоїмо. Замовлення буде аеропорт. Ось так. Коротше, ситуація така. Замикаємо, приїхали ми на аеропорт, п'ять зірок, тут зразу виходимо. І ми зразу вже отримали по болту також. Одразу тут не виїжджаючи. Тому все йде як має бути. Забираємо пасажира, їдемо в центр до, там, до галереї.
Do you know uh, a place here for breakfast? Breakfast? Good.
Breakfast? Obok hotel.
Hmm?
Nie, tutaj gdzie hotel?
Hot.
Tutaj. I tutaj na rogu.
Huh?
Jest okej, tak, tak.
Good place. Conspira? Good place?
Konspira, nie wiem.
No.
Nie wiem.
Yeah.
Да, друзі, завершив замовлення з аеропорту, приїхали ми в центр. І хочу сказати, як же печально взагалі не знати, блін, англійської, реально. Не можеш нічого сказати, але хочеться щось сказати, щось порадити. Там питає, питав також, де краще там поснідати, пообідати і так далі. Показував мені, де смачно, де ні. Йому там показав деякі реставрації, де, ну, класно дійсно можна поїсти. Але знову ж таки, мені подобається одне, йому щось інше, це там араб, так, їм, їм там також не можна деякі страви, там м'ясо їсти і так далі. Але без англійської, блін, як же туго. Хочеться, треба буде зайнятися тим, щоб вивчити собі англійську, щоб можна було хоч якось там говорити. Хоча в школі, блін, от в школі я також, мене мама на додаткові заняття водила також на англійську. Ніби щось знав, знаєте, таке елементарні такі якісь речі, там, доброго дня, як пройти туди, там, що можна також там щось поїсти і так далі. Ну, такі фрази я знав досить гарно, але зараз, ну, все просто забулось. І було б непогано дійсно трошечки англійську підучити. Чим, мабуть, я і займусь в ближайший час. А ми завершили замовлення, так, і вже їдемо за наступним замовленням. Як бачите, Bolt нам трошечки Насипає, дуже багато відмінив замовлень, тому що також було по дев'ять, по десять злотих, просто нон-стоп отак падають замовлення. Тут в центрі, тут вже в центрі, коли вже ми під'їжджали до готеля, так то я був в офлайні, але потім зайшов в онлайн і одразу почали сипати дуже погані замовлення. Більш-менш там вибрав за чотирнадцять п'ятдесят замовлення. Коротке. Коротке замовлення з невеличким кефом, не пам'ятаю там який саме, але невеличкий кеф був. Іде дощ у Wroclaw вже цілий тиждень. Погода така холодна, пасмурно. Головне, щоб була робота. А то все таке, то все дрібниці. Ось як бачите, центр. Там ринок у нас. Тут центр, ось так виглядає Wroclaw. Ну і дощик іде. Ось такий. Добре. Нікола?
E, tak.
Так, завершуємо цю поїздочку. І тут вже в нас висить, має висіти інше, на іншій стороні п'ятдесят метрів наступне замовлення. Ось так от. Болтик сьогодні нас радує. Радує як ніколи. Так що їдемо, їдемо за ким? За Станіславом. Десь він на цій стороні.
Dzień dobry.
Добре.
Мені теж сподобалося.
Падає наступне замовлення, але падає на корону, на галерею. Я не беру такі замовлення на галереї. Ну як не беру? Часами буває, дивлячись, який курс, якби за яку ціну, але якщо це якась мінімалка, то я ну, взагалі не заїжджаю на галереї. Краще десь тут почекати лишніх там п'ять-десять хвилин і взяти нормальне замовлення без всяких там цих головняків і нормально поїхати працювати. Так, прийняв замовлення по Uber, виходимо з болта. Е, блін, не вспів, ну, я б його все одно не взяв, це замовлення. Так що їдемо по Uber.
Dobry.
Добре.
No, to byłem u tego stekologa rano.
Так, друзі, завершив я замовлення і вже у нас висить наступне. Ось так все тріщить, коли їдеш на Пріусі по брусчатці.
Да, по брусчатці на Пріусі дійсно дуже некомфортно їздити. Ну а замовлення, в принципі, насипають. Одне за одним. Це я взяв, не пам'ятаю, десь на вісімнадцять злотих, три кілометри будемо їхати. І хочу взагалі встати, показати вам, які замовлення взагалі я сьогодні брав. Яка ціна, скільки кілометрів і так далі. Але, блін, не можу стати, тому що, ну, нон-стоп. Робота в нас іде сьогодні нон-стоп. Тому поки що, поки робота є, поки працюю. Там буде якась можливість стати, я вам покажу, які замовлення я робив сьогодні.
Przenosimy się na Podkarpacie. Niskie temperatury nie odpuszczają.
Dzień dobry.
Synoptycy z I M G W wydali ostrzeżenie pierwszego stopnia przed przymrozkami dla południowej części regionu. Chodzi dokładnie o powiat sądecki, laski i bieszczadzki.
Так, друзі, завершили замовлення. По Uber було воно, в принципі, досить-досить непогано. Воно в нас вийшло три і вісім кілометрів за шістнадцять п'ятдесят по Uber. Це нічого собі. Ну, але вже ще не встигли довести то замовлення, вже маємо наступне замовлення. Тому ось так. Це замовлення має бути на двадцять злотих. Ну, але, як завжди, Uber щось рубане у нас трошечки. Вийде, мабуть, злотих там сімнадцять-вісімнадцять за десь приблизно сім кілометрів. Ну, але я потім в кінці я вам всі замовлення покажу, що я зробив, які там були відстані, які, за яку суму, все, що я робив. Так що їдемо за замовленням. Dzień dobry. І так, друзі, на годиннику у нас п'ятнадцята дев'ятнадцять. Все, я вже вийшов з лінії, як бачите, немає. Це виходить п'ятнадцята дев'ятнадцять, і почали ми також в дев'ять з копійками, десь так. Це виходить в нас шість годин ми відпрацювали. І зараз я там поближче під'їду до себе додому, запаркуюсь і все вам порахую, скільки що я заробив і які поїздки в мене, в принципі, були. Так що, одна секунда. І так, показую вам все, як є, що я там заробив. Виходить так, що в нас Uber, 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 Uber у нас сто тридцять один злотий. Ось, як бачите, це понеділок, дев'ятнадцяте мая.
сто тридцять один злотий і на bolt в нас Bolt, Bolt, Bolt. На Болті сто тридцять злотих. Також ось вам показую, що це саме тільки сьогодні. Ось дев'ятнадцяте мая, сто тридцять злотих. Ітого в нас вийшло двісті шістдесят злотих за шість годин. двісті шістдесят злотих, зараз калькулятор. двісті, двісті шістдесят поділити на шість. сорок три злотих на годину вийшло. А ну, але треба відняти ще десь, може, не знаю, злотих тридцять на паливо. Ну, або двадцять. Ну, добре, пускай буде тридцять, двісті тридцять чистими у нас вийшло, поділити на шість. Ну, тридцять вісім злотих на годину вийшло. Це понеділок, будній день. Йшов дощ, ну, але як не крути, блін, рух великий, блін, там стоїш, там стоїш. Якби замовлення є, один за одним воно, воно летіло, але, ну, як не крути, ну, багато часу йде на те, там, на світофорах, блін, не завжди ти проїжджаєш світофор за один раз, тому що, ну, дійсно рух дуже такий великий, і тому так виходить, що якби просто на одне замовлення йде дуже багато часу. Замовлення, які в мене були, зараз вам покажу по Uber, зараз вам покажу. Ось дивіться, в мене так сьогодні дев'ятнадцяте мая, ось такі та в мене були курси. п'ять і дев'ять кілометрів, шістнадцять тридцять три, шість і шість кілометрів за шістнадцять сімдесят сім. Так, що у нас там далі? сім і вісім кілометрів за дев'ятнадцять дев'яносто, три і вісім кілометрів за шістнадцять п'ятдесят. Ось взагалі максимально невигідне було замовлення, <laughs> вісім кілометрів за п'ятнадцять злотих, п'ятнадцять п'ятдесят, це, ну, тупо жесть. Так, що в нас там далі було? Так, це у нас все дев'ятнадцяте, сьогодні я все робив. І ось дев'ять злотих також за двадцять три злотих майже, але знову ж таки двадцять три, це тому що був чаюха п'ять злотих. А так там виходить вісімнадцять злотих було за дев'ять і шість кілометрів. Це в нас по Uber, заходимо на Bolt. Так, ось остання поїздка в нас. Ну, на Болті в нас, пам'ятаємо, що показує бруто, а не нетто. Це тридцять один злотий, бачите, три і шість кілометра. Це я відхилав, ну, не приймав замовлення. Також далі там тридцять шість за дев'ять і два кілометри. Ось такі замовлення також не брав, не брав. двадцять шість злотих за чотири і шість кілометрів.
Також не брав, не брав. Так, це сьогодні ось тридцять за вісім і два кілометри. двадцять злотих за чотири і три кілометри. Так, ось ще було у нас сорок один злотий за тринадцять кілометрів. За тринадцять кілометрів. І все. Це вже вісімнадцяте мая пішло. Ось так от. Що означає брутто, хто не знає, це те, що мається на увазі, що на bolt показується сума е, з урахуванням комісії самого bolt. А щоб на чисто ми отримали, це треба відмінусувати ще там мінус тридцять п'ять відсотків від всіх цих сум. Так що ось так, двісті тридцять злотих чистими ми сьогодні заробили. Там вирішувати вам самим, ну, кому підходить, в принципі, така робота, як підробіток, кому ні. Так що, ну, якби на хліб вистачає, як не крути. Якщо це основна робота і постійно працювати, то, звичайно ж, там виходить більше, тому що taxi, Uber, Bolt у Wroclaw це так. Чим більше ти працюєш, тим більше до кінця тижня виходить на годину в тебе. Тобто збільшується кількість злотих на годину. Чим більше ти працюєш, тим більше ти заробляєш. Ось так от. Так що всім дякую, хто дивився мене до кінця. Всім удачі!